Грязна вода.
Друзі, вітаю на каналі Сільське життя. Ми живемо на півдні України, в дуже гарному мальовничому селищі. Займаємося господарством, завели курочок, цесарок, також бентамочок, карликових курочок. Маємо козичок, невеличкий город і працюємо, віримо в те, що скоро війна закінчиться, все буде добре. У наших відео показуємо про наше життя так, як воно є насправді. Ми переселилися на південь України 2 роки назад. Коли почалася війна, ми жили в Київській області, пережили бомбардування, спасаючи сім'ю, довелося покинути те місце і знаходити більш безпечніше. Спочатку ми переселилися у Вінницьку область, пізніше ми переселились на південь України. Так і тут знаходимося. Наші донечки, у нас їх троє, старшенькі повернулися назад в Бучу, в інститут, там, де вони навчаються. Наймолодша з нами живе. Також ми живемо разом із мамою.
Давай, бери ложку ще вилку другу. А він говорить, що ширина лопастей. Лопасті узкі, медленно крутить. Лопасть широка, дує, воно крутить хорошо. Я ну, я вам поставлю цей счетчик. Він такий дядько, говорю, може вам чай зробити там то. Він коли уїжджав, говорить, давайте скільки вам заплатити. Я говорю, не надо нічого, говорю, все нормально. Я говорю, вам це треба гроші вкладати, говорю, буду в цей ремонт. Не надо, нам поки нормально.
Раніше було телевізори, а зараз що? А зараз таке время, що.
Вітаю, друзі, на каналі Сільське життя в Україні. Сьогодні в нас четвер. Я прийшла до курочок і цесарочок. Хочу побачити, як вони живуть, як вони пережили ніч. Гусачок остався у нас на дворі, ось там, і сумує за ними. Я зараз їх відкрию, дам водички, нагодую. Ось вони. Дивіться, як радіє гусачок. І цесарочки виходять. Ідіть, ідіть, не бійтеся. Так, я відійду, бо бачу, що вони мене бояться. Хай вони вже вийдуть, а потім буду їх годувати. Ось вийшли цесарочки вже. Хай виходять, мої хороші, виходьте. Виходьте. Насипаю їм висівок. Подивлюся ще, чи всі яйця я забрала. А, тут курочка сидить, нехай сидить. Це вони мені нанесли з самого раночку. Я порахую вже ближче до вечора, скільки вийшло. Мені самі цікаво, скільки вони несуть. Так, тут щось через оцей бруд. Подивіться, які брудні і яйця стали. Тому треба почистити це все. Побачу, якщо не допоможе, тоді буду давати знов соду. Ось так я поки їх сюди поклала. Хочу відкрити. Тут дуже тепло, дуже. Я термометр забрала, а як зайшла сюди, тут прям відчувається, наскільки тут тепло. Мабуть, тому цесарочки і прийшли сюди, бо їм там, мабуть, було холодно. Я так думаю.
Звилися в кучку всі. У нас сьогодні. Це я не з самого ранку прийшла сюди. Олег був вранці тут. Він їх нагодував, напоїв і поїхав. Ось показую так, як є. Нічого не приукрашаю. Отак, як є, отак ви й бачите. Можливо, комусь не подобається, але ми ну, якби вас не примушуємо дивитися. У нас бруд кругом, тому що тут земля чорнозем. І хіба що заливати дорожки асфальтом, тоді підмітати кожного дня, тоді буде чисто. Оце сніг розстав, і оце таке у нас робиться. Я не сильно хотіла їх випускати на цей бруд, але ви самі бачили, що робиться в курнику. Тим більше, що в ньому повно птиці. Там і цесарочки. Я бачу, що їм сподобалося. Мабуть, так вони і лишаться. Всі живі, здорові, ніхто не хворіє. Правда, вчора насипали їм у ящичок там відходи. І нічого там не гниле, просто воно таке, що його треба з'їсти. Дещо я нарізала, ну так прийдеться їм сьогодні трошки по болоті походити. Потім я їм зроблю профілактику. Дам їм водичку з содою, я даю десь через 2-3 тижні, я даю їм для профілактики. Наливаю у літрову банку десь пів чайної ложечки соди. Що трапилось? Хто кричить? Хто це кричить? Вони не знають, куди бігти. І туди хочуть, і туди. А я їм зараз відкрию дворик їхній, де вони були. Якщо вони хочуть, хай йдуть. Ось так тут у нас брудно. Брудно, тому що болото, я вже казала. Да. Хочу зайти, все ж таки нічого так і буде.
Ми вчора переселили бентамочок маленьких, тих, що були курчатами, переселили сюди, у цей сарайчик, щоб вони були разом. Бачу, що вийшли не всі, а можливо двері закрилися. Вийшли тільки пітушки, тільки вийшли, півники. Ось оцей самий більший і два меншеньких. Ну і це великі петухи. Так, це вже шибка лежить. Що це трапилося? Хто це вибивав шибки, мабуть, вітер. Я так думаю, що Олег відкрив двері, а вітер, мабуть, через вітер вони закрилися. Ось мої хороші дівчатка тут ходять. Курочки. Вони вчора тут спали на сіні. Так добре їм тут. Ми теж будемо облагороджувати для них такий маленький будиночок. Поки не знаю, де це буде. Можливо, там, де влітку знаходились наші кози, там тільки двері треба зробити. Так, тут болото таке стоїть. Дуже болото. Сніг розстав, тут все в снігу було. І болото таке. Відкрию їм, хай сюди заходять. Так, трошки хай гуляють. Ми той хід закрили, тому що звідти дуже сильно тягне. І я так думаю, можливо, звідти тут крайня сторона далеко від будинку, там уже далі йде сусідська ділянка, і там ділянка. Можливо, тут і коти можуть бути, можливо, якісь тхори чи ласки. Не знаю. Можливо, цесарочки звідси й пішли, тому що їм тут вони відчували небезпеку. Тут під навісиком вони можуть ховатися, коли дощ іде, такий зручний. Це все було в цьому будинку, і ми користуємося цими благами. Десь щось ми спробуємо налагодити, доробити, але поки так. Тому що все коштує, коштує і не дешево зараз у цей час. Ой, пітушок знайшов собі щось смачненьке. У них там зерно є, зерна повно, тому я їм нічого додавати зараз не буду. Водичку їм Олег налив. Все, вийшли вже, добре ходять.
Ось так у нас сьогодні болото таке, бруд кругом. Але радують оці милі створіння. Козичок я пізніше випущу, тому що не хочу, щоб вони ходили разом з курями. І тим більше, щоб цесарки були між ними. Хай вони погуляють, походять. Що трапилось? О, цесарки б'ються. Що трапилось? Чому ви б'єтесь між собою? Я не знаю, що це таке. Можливо, це два хлопчика між собою б'ються. Не можу сказати. Щось вони не помирили. Випустили кізочок на вечір, а курочки там вже закриті. Цесарки вже зайшли.
Так. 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 Є. Є.
Хай подихають свіжим повітрям, а потім зайдуть. У них в сарайчику тепло. Ку-ку. Ку-ку. Вже загнали козичок. Тут нахолонуло трохи їм. Не хотіли заходити. Я їх заганяла, заганяла, а вони не ходять, аж носики холодні. Чого ви не заходили?
Не бе.
Чого не заходили, а? Яблучка принести вам? Принести яблучка.
Бе.
Я принесу їм яблучок. Надихалися, аж носи мокрі. Сіна, може, добавить їм. Биться не можна. Чула?
Ай ти.
Будеш битися, будеш прив'язана.
Марта.
Там є де прив'язати.
Що немає яблучок, все. Не бери.
Да? Ти будеш хороша дівчинка. Будеш хороша, да. Не можна битися, не можна.
Не бери.
Ти ж така сама, як і всі.
Що? Що? Що?
Отакі хороші дівчатка. Зараз ви поїсте. Да, смакоти поїсте зараз. У нас немає в цьому році буряків в достатньої кількості. Тому ми їх підкормлювали то морковкою, то капустою, овочами, фруктами, таке яблучко, грушки таке ми давали. Ну, не даємо багато, тому що ми не знаємо, як вони себе будуть вести, переживаємо, щоб все було нормально, щоб не було ніякої хвороби. Мама розказувала, що дідусь тримав кіз, дідусь і бабуся, то вони, ну, як годували, теж давали їм і фрукти, і овочі, але дідусь постійно говорив, коли викидають щось із кухні, то обов'язково треба передивлятися те, що для кіз, щоб не було ні гниле, ні цвіле, нічого. І старалися так, щоб кози не поболіли. Вони всі проглистовані, їм необхідні маніпуляції вже зробили, провели. Це вже після окоту ми будемо знову повторно їм проводити. Просто коли ми їх брали, то з ними вже всі маніпуляції провели. Тому будемо ми вже самі вчитися і робити їм те, що треба. Ви питали, як ми справляємося з кліщами. Ну, ми так передивляємося, стараємося дивитися і до кізочок, і до сіна, яке вони їдять. Ну, наче не бачили, щоб були кліщі. Наче все так чистенько. Сіно ми заготовлювали влітку самостійно. Оце сіно. А ще люцерни ми купили. О, яблучка прийшли. Оце вони вже ждали. Це прям всім по черзі, по одної.
На.
Хто там ззаду?
На, красавица.
Ось Марусечка жде, стала тут.
На.
Ну, коротше, яблучко.
На, Анабелька.
І грушки.
На. Ой, вона так любить, коли гладить, таку вушка, вушка. Ай,
Яблука шукай. <laughs> Яблучка шукай. Нема тут яблука.
Анабелька. Все.
Ой, дивіться, ось яка вона.
На.
Любвіобільна. Миска, да. Оце миска, в якій були яблука. Хороша дівчинка.
Все. Анабелька. На.
Все хорошо.
На, Анабелька, на.
У нас зимують бентамочки. У них і оттінок однаковий.
Угу.
Оце їхня мама сидить. Оце ми вже принесли їх сюди всіх, щоб вони вже всі були разом. Вони такі налякані. Думають, що з ними. Оцей пітушок гарненький, красненький. Бачиш, який гарний?
Угу.
Розбудили.
Соломі.
Друзі, вітаю!